Так, ребята, залітає така каліна в розборочку. дві тисячі восьмого року. один і шість на механіки. Ну, на автоматі, звісно, їх немає. От, один власник із салона був. Фари в ідеальному стані. Бампер там па- є мелкі царапини. Крила в ідеалі, не гнилі нічого. Дзеркало хороше, ціленьке. Все працює. Електроусилитель працює. Приборка сто п'ятдесят сім пробега получается. Вот с таким ударом. Резина Росава. Состояние двадцять третій год, сімнадцята неділя. Фонарі в ідеалі. Задній бампер теж ціленький. На кришці багажника є мелкий дефект. Тут все ціле. Фонарі цілі, двері цілі, порогів немає. На дверках є такий дефектик. Дзеркало це отпало, але в мене є дзеркало, в мене корпус є, я поміняю, зробимо буде. Капот, крила в ідеальному состоянии. Нема на, на крилах нема ні рижиків, ні, нічого немає. Там знизу трошечки воно щось є. І то еле-еле-еле нема. А так крила в ідеалі. На бампері тут, тут ось є такий прочосик є на бампері. Резина тут в ідеалі зимня. На тринадцять резина. Росава сто сімдесят п'ять сімдесят тринадцять. Капот теж тут дуже в хорошому состоянии. Якось так. Кому потрібно запчастини, пишіть, дзвоніть, телефонуйте.